Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні пропонуємо вгадати персонажа із Всесвіту Гаррі Поттера за голосом. Лайк, підписка та починаємо. Зверніть увагу, один з варіантів відповіді зайвий.
Міністерство чарів завжди надавало освіті юних відьом і чаклунів величезного значення. І хоч кожен директор додавав чогось нового цій історичній школі, та прогрес заради прогресу нам не потрібен. Міністерство чарів завжди надавало освіті юних відьом і чаклунів величезного значення.
Навряд чи це так. Та, мабуть, він хоче, щоб ти так почувався. Якби я була сам знаєш ким, я б хотіла, щоб ти почувався самотнім. Бо якщо ти самотній, ти невелика загроза. Навряд чи це так. Та, мабуть, він хоче, щоб ти так почувався.
Люди вмирають щодня. Друзі. Рідні. Так. Сьогодні не стало Гаррі. Але він з нами. У серці. Люди вмирають щодня. Друзі. Рідні.
Звісно, я знала. Як тут не знати? Моя чудова сестра була така. Мама і тато були такі горді, коли вона отримала листа. У нашій сім'ї відьма з'явилась. Оце щастя. Тільки я бачила, хто вона насправді. Звісно, я знала. Як тут не знати? Моя чудова сестра була така.
Заради тебе? Думаєш, Дикозор загинув заради тебе? І Джордж заради тебе втратив вухо. Старий, можливо, ти й обранець, але є набагато важливіші речі. Так завжди було. Крім того, на тобі ще й досі слід. А ще буде весілля.
Заради тебе? Думаєш, Дикозор загинув заради тебе? І Джордж заради тебе втратив вухо.
По-перше, ти маєш розуміти, і це важливо. Не всі чаклуни добрі. Серед них є й лихі. Кілька років тому був один чаклун, страшний, як ніхто, і звали його Волдеморт. То були темні часи, Гаррі, темні. По-перше, ти маєш розуміти, і це важливо. Не всі чаклуни добрі.
Дякуємо усім, хто дивиться наші відео, ставить лайки та залишає коментарі. Окрема подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ви також це можете зробити за посиланням в описі.
Ви все так гарно розказуєте, а насправді мені просто лише щастило. Іноді я не тямив, що роблю, і часто мені помагали. У реальному житті все не так, все інакше, ніж у школі. У школі, якщо помилишся, можна завтра переробити, а в житті. Ви все так гарно розказуєте, а насправді мені просто лише щастило.
Ви де всі були? Гаррі, щаслива тебе бачити. Порожні ліжка, жодної записки. Машина зникла. Ви могли загинути, вас могли побачити. Тебе я, звісно, не звинувачую, Гаррі. Ви де всі були? Гаррі, щаслива тебе бачити.
Так, за кілька хвилин ви зайдете в ці двері до своїх однокурсників, але перед тим вас потрібно розподілити по гуртожитках. Це Грифіндор, Гафелпаф, Рейвенклов та Слизерин. Поки ви тут, гуртожиток – це ваша сім'я. Так, за кілька хвилин ви зайдете в ці двері до своїх однокурсників, але перед тим вас потрібно розподілити по гуртожитках.
13 років минуло, і ось ви стоїте переді мною, наче це було лише вчора. Зізнаюся вам, я розчарований. Жоден з вас не намагався відшукати мене. Краб, Калаген, Макнейр, Гойл.
13 років минуло, і ось ви стоїте переді мною, наче це було лише вчора.
На нашому каналі є великий квіз, присвячений Поттеріані. Там вас чекає 4 раунди різного формату. Посилання залишимо в описі.
Ми взагалі мало говоримо. Віктор радше спортсмен. Я маю на увазі, він не балакучий. Лише дивиться, як я вчуся. Якщо чесно, це дратує.
Так.
Ми взагалі мало говоримо. Віктор радше спортсмен.
У цьому класі не буде безглуздих помахів паличками і дурних заклинань. І я не сподіваюся, що ви всі оціните високе та вишукане мистецтво зілляваріння. Щоправда, тих небагатьох обраних, які володіють таким даром. У цьому класі не буде безглуздих помахів паличками і дурних заклинань.
У лабіринті не буде ані драконів, ані чудовиськ. Ви стикнетеся з чимось складнішим. У лабіринті люди завжди змінюються. Знайдіть кубок, якщо зможете, але стережіться, щоб не загубити самих себе. У лабіринті не буде ані драконів, ані чудовиськ. Ви стикнетеся з чимось складнішим.
Тобі, напевно, вже казали, але ти дуже схожий на свого батька. Крім очей. У тебе
Мамині очі.
гірко, що я стільки часу пробув з Лілі та Джеймсом і так мало з тобою. Але знай, ті, кого ми любимо, нас не залишають. Тобі, напевно, вже казали, але ти дуже схожий на свого батька.
Знаєш, коли я вперше тебе побачив, Гаррі, то одразу впізнав. І не за шрамом, за очима. Вони як у мами. Отак. Я її знав. Твоя мати підтримала мене тоді, коли всі решти відцуралися.
Знаєш, коли я вперше тебе побачив, Гаррі, то одразу впізнав. І не за шрамом, за очима.
Батько ось що мені сказав. Таємну кімнату відчиняли півстоліття тому. Він не сказав, хто її відчинив. Їх усіх відрахували. І ще, коли хтось відчинив таємну кімнату, вбили бруднокровця. Тому рано чи пізно когось із них уб'ють і тепер.
Свої варіанти відповіді на це запитання залишайте у коментарях. Також пишіть, скільки персонажів вам вдалося вгадати та чи сподобався вам такий формат квізу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Дякуємо за перегляд та до скорої зустрічі!